А Лавров спалився. Міністр закордонних справ країни-терористки стверджує, що країни Заходу хочуть відкрити проти Росії другий фронт десь у Середній Азії.
Это что такое?
Что такое? Это мана унитазы?
Вы что, дебилы, что ли?
Наша.
Нагадаю, що другим фронтом називали висадку союзників в Нормандії, коли ті штурмували позиції нацистів.
Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the f, bro?
Крім того, Лаврова страшенно лякають еф шістнадцять, які скоро приїдуть до України. І він заявив, що Захід таким чином сприяє ескалації конфлікту. І нагадав, що деякі модифікації цих літаків можуть нести ядерний заряд.
Літаки летять, так будем всіх бомбити. Сильні. Літаки летять, так будем всіх бомбити.
Хоча зовсім не важливо, що вони там на Росії поназаявляли. Нещодавно інший їхній міністр заявив, що на Заході скоро будуть укладати шлюби із тваринами. Десь я таке вже чув, до речі. Пам'ятаєте оцей мітинг в Криму, коли мужеложество, зоофілія, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Там, наверное, кто-то уже похрюкивает от предвкушения.
Тут згадалося, що Лаврова багато хто називає конем. Ну, в цьому випадку жарт додумайте самі.
Il Muto da Muscuffi, febbraio a aprile.
З вами були Актуальнощі, я Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Побачимось!